Всім привітусик, з вами Вітусик, з вас лайкусик, і зараз вам покажу, як зробити машину в Майнкрафті. Щоб зробити машину, нам треба вагонетка, рейси і любий блок. Ми беремо блоки, ставимо блок, рейси, блок, рейси. І так, якщо ви хочете, щоб машина довго їхала, значить треба високо. А якщо хочете, щоб мало їхало, значить треба низько робити. Я зроблю високо. Я поставлю на паузу.
Реально.
Я вже зробив нормально. Так. Потім ми беремо вагонетку і розставляємо на кожні рейси. Я поставлю на паузу. Коли ми порозставляли всюди вагонетки, тепер треба зломлювати блоки. Опс, я взяв. Походу гаплик нашим вагонеткам. Все заново перероблю. Я все знову зробив так, як треба. І будемо ламати блоки. Треба доламати всі блоки до кінця, а потім пхнути вагонетки. Во, коли ви доламали до кінця, пхаємо за пхаємо вагонетки і виходить машина. Зараз вона поїде. Раз, два, три. Запуск. Як бачите, вона їде. В неї навіть можна сясти. Якщо ви більше поставите блоків з рейсами, то ви довше буде їхати. А якщо під цим відео набереться шість лайків, то вийде нове відео. Всем пока и до новых встреч!